Баранчик та метелик. У зеленій долині, де сонце лагідно світило на барвисті квіти і дзвінко співали птахи, жив собі баранчик на ім'я Тимко. Він був пухнастий, добрий, але дуже впертий. Якщо вже щось вирішив, ніхто не міг його переконати. Одного ранку баранчик побачив метелика, що кружляв над квітами. Метелик був легкий, мов пір'їнка, і барвистий, наче веселка. Його звали Рокі. «Куди ти летиш, метелику?» – запитав баранчик Тимко. «Я мандрую світом, шукаю нові квіти, нові аромати і нових друзів», – весело відповів метелик Рокі. «Мандруєш? А навіщо? Тут і так добре. Ось смачна трава, ось тепле сонце та яскраві квіти. Навіщо шукати щось інше? Щоб бачити більше, вчитися і ставати мудрішим», – усміхнувся метелик. «Нісенітниця», – буркнув баранчик. «Я краще залишуся тут і робитиму все, як завжди». Метелик не став сперечатися і полетів далі, а Тимко залишився. Та ось настала посуха. Трава стала жовтою, струмки пересохли. Баранчику стало важко, і тоді він зрозумів, що сам не знає, куди йому йти, щоб знайти воду та їжу. Саме тоді з'явився метелик Рокі. «Привіт, Тимко! Я знайшов неподалік нову галявину. Там гарно, зелено і прохолодно. Йдемо зі мною? Але ж я не знаю дороги. А я покажу», – підморгнув Рокі. І тоді Тимко пішов за метеликом. Вперше в житті він відступив від свого впертого «я». Шлях був новим, незвичним, але цікавим. І коли вони дісталися до нової галявини, Тимко зрозумів, що Рокі мав рацію. Світ великий і гарний, а вчитися нового – це не страшно, а захопливо.